Дякую.
Дякуємо. Тоді я запрошую до слова наступного доповідача Ірину Григорівну Чернишову, практичного психолога інклюзивно-ресурсного центру.
Тут.
А меня тут не видно?
Да, вас видно уже.
Нема віконечка там що-то, да?
Вот таке.
Добрий день, вітаю учасників. До вашої уваги запропонована перелік документації асистента вчителя. Документація асистента вчителя – це річний план роботи, графік роботи, розклад уроків, список учнів з ООП, журнал щоденного обліку роботи, журнал спостережень за розвитком дитини, таблиця обліку консультацій та просвітницьких заходів, таблиця обліку методичної роботи, план самоосвіти. Річний план роботи містить такі розділи. Слід передбачати всі види роботи, визначені посадовою інструкцією. Їх можна поділити за такими розділами: організаційна та навчально-корекційна робота, співпраця з учителями, предметниками, вчителями-дефектологами, медичними працівниками, практичним психологом, соціальним педагогом. Робота з батьками та громадськістю, методична та самостійна робота, робота з документацією. У річному плані роботи <clears throat> слід коротко описувати зміст діяльності, терміни виконання, а також варто передбачити місце для приміток. Додатком до річного плану роботи може бути таблиця, у якій визначено особливості взаємодії з учителями інклюзивного класу, у якому працює асистент учителя, та міститься конкретний розподіл функцій між педагогами. Графік роботи асистента вчителя. Графік роботи асистента вчителя складають, узгоджуючи його з розкладом уроків, а також з заняттями інших педагогів, спеціалістів вузького профілю. У ньому фіксують особливості навчального процесу в інклюзивному класі, вказуючи, зокрема, на такі завдання діяльності асистента вчителя, як навчальна робота, допомога вчителю під час проведення уроків, індивідуальний супровід дітей, виховна робота, проведення виховних занять, співпраця з педагогами, співпраця з батьками. Графік роботи асистента вчителя затверджує керівник навчального закладу. Розклад навчальних та корекційних занять, уроків. Асистент учителя не лише записує розклад уроків, а й планує свою присутність на них, про що робить відповідні позначки у розкладі. Якщо урок відбувається за межами школи, то заповнюють графу про місце його проведення. Журнал щоденного обліку роботи. Журнал щоденного обліку роботи містить такі розділи: дата, кількість годин, зміст роботи, види діяльності, індивідуальні завдання, спостереження на уроці, рекомендації і примітки про поведінку. У щоденному плані роботи асистент учителя зазначає і дату, і клас, прізвище та ім'я учня з особливими освітніми потребами. Окрім того, у щоденному плані роботи можна передбачити і такі графи: це індивідуальний супровід дитини, відвідування уроків у класі, адаптація навчальних матеріалів, робота з батьками та педагогами, корекційно-виховна робота. Журнал спостережень за розвитком дитини. Асистент учителя, як і інші педагоги, ретельно спостерігає за розвитком учня з особливими освітніми потребами. Результати спостережень відображають в індивідуальній програмі розвитку дитини. Заповнюючи журнал спостережень, необхідно дати відповідь на такі запитання. Чи орієнтується учень у розкладі, чи може самостійно організувати робоче місце, скільки часу він на це затрачає, чи розуміє і знає призначення навчального приладдя, чи вміє користуватися підручником, чи сприймає звернення учителя до всього класу, чи потребує постійного звернення до нього особисто. Який темп виконання різних типів завдань, тестових, розгорнуті відповіді, усне тощо. Які завдання викликають труднощі, чи потребує додаткових вказівок, навідних питань, які предмети даються легше, які важче, як швидко втомлюється, чи відволікається на зовнішній подразник, чи зручно розташоване робоче місце учня, чи стосується працювати Чи старається працювати в темпі з класом, наскільки йому це вдається, чи легко йде на контакт з оточуючим, чи потребує додаткових вказівок, навідних питань, які предмети даються легше, які важче, як швидко втомлюється, чи відволікається на зовнішні подразники, чи зручно розташоване робоче місце учня, чи старається працювати в темпі з класом, наскільки йому це вдається, чи легко йде на контакт з оточуючими, як веде себе на перерві, чи шукає спілкування з однолітками, чим захоплюється, що вдається найкраще, скільки часу витрачає на виконання домашніх завдань, чи потребує їх спрощення, чи потребує сторонньої допомоги, як проводить свій вільний час. Журнал обліку консультацій та просвітницької роботи. Згідно з посадовими обов'язками, асистент учителя консультує батьків учнів, організовує просвітницькі заходи та бере в них активну участь. Таку роботу доцільно обліковувати в окремій таблиці, що може містити такі графи, як дата, кому надано консультацію, тема консультації чи просвітницького заходу. Також має бути таблиця обліку методичної роботи. Це облік методичної роботи також доцільно вести в таблиці. У ній можуть бути, наприклад, такі відомості: дата, назва заходу, тема виступу. У цій таблиці доцільно також передбачити графу для приміток. Також в переліку документації є план самоосвіти. Заходи самоосвіти асистента вчителя можуть бути визначені в розділі «Методична та самоосвітня робота річного плану» або ж у спеціальному додатковому плані роботи. І можуть містити такі розділи: тема самоосвіти, мета й завдання, література для опрацювання, результати. Дякую за увагу. У мене все.
Дякую, Ірина Григорівна. Скажіть, будь ласка, до доповідача є питання з приводу цієї презентації в когось?
Ну, якщо питань немає, тоді я вам хочу сказати, що, звичайно, вже навчальний рік розпочався, у вас в вашому закладі вже ведеться ця документація, і хтось працює не перший рік, і ця документація у вас вже напрацьована, ви знаєте, як з нею працювати, що туди записувати, яку інформацію вносити. Але ж є і новопризначені асистенти вчителів, у яких виникають труднощі. Тож не соромтесь, звертайтесь, ми допоможемо, підкажемо, де яку інформацію потрібно вносити, звідки її можна взяти, чи то висновок ІРЦ, чи то якісь спостереження за дитиною. І я б вам хотіла запропонувати, ну, в зв'язку з тим, що наразі немає і не працює методичне об'єднання асистентів вчителів, ви можете скинути на Viber, на мій номер в будь-якому месенджері дані про асистентів, тобто номер телефону, прізвище, ім'я по батькові асистента, для того, щоб, можливо, ми сформували робочу таку групу, можливо, в Viber, в WhatsApp, в Telegram. Пропонуйте, як вам більш зручно буде, для швидкого обміну інформацією, можливо, в когось виникають питання і вам потрібно знайти швидко на них відповідь. І для того, щоб ми якусь актуальну інформацію вам скидували в цю групу для полегшення вашої роботи. Якщо ви не проти, ми можемо таким чином з вами працювати, або ж ви можете згуртуватися самостійно, обрати голову методичного об'єднання і працювати, звернутися до методичного кабінету управління освіти нашого і розпочати, хоча вже і розпочався навчальний процес, але можна і зараз розпочати роботу методичного об'єднання. Отакі два варіанти я вам пропоную. Там дивіться на ваш розгляд, розсуд, як ви готові до співпраці чи ні.
Анна Сергіївна, можна питання?
Можна.
Дивіться, я новобранець, я так розумію, що оці всі графіки, таблиці у нас вони об'єднані в один журнал, правильно, який у нас є. Там у нас усе є, всі ці розділи.
Так.
Питання тільки ось за що. Дивіться, коли ми ведемо облік спільної роботи асистента вчителя, да, там є підпис учителя або класного керівника. Я знаю, що в різних закладах воно робилось, ну, по-різному, тому що хтось підписував у вчителів, які, ну, проводили ці уроки, а хтось підписували асистенти. Ну, в даному випадку, я думаю, якщо люди є вчителі за кордоном, то, мабуть, нам краще все-таки самим, да, вести підписи цих спостережень.
Так, ну, звичайно, що доцільно в умовах зараз дистанційного навчання, звичайно, ви не будете пересилати цей журнал по всій Україні для того, щоб вчитель поставив свій підпис. Тому доцільно, звичайно, поставити підпис асистента вчителя. Можливо, у вас тут в місті знаходиться поруч з вами заступник директора, на якого покладені обов'язки по організації інклюзивного навчання в вашому закладі. Журнал цей має перевірятися час від часу. То буде, звичайно, дуже добре, якщо там це десь останні сторіночки цього журналу, щоб там була відміточка або керівника, або заступника керівника про перевірку вашого журналу.
Дякую.
Ще, можливо, в когось є питання до мене або до Ірини Григорівни.